Маляточка, всім доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ви підготували на сьогодні яблучко з лимончиком, так?
Так,
Так? Давайте одразу почнемо.
Меня не полезно.
Якщо у вас немає, нічого страшного, тоді будете спостерігати, як ми робимо, а потім, коли у вас будуть ці продукти, можете також це зробити. Давайте одразу, щоб ми мали час поспостерігати за реакцією на яблучку, одразу зробимо ось таку річ. Візьміть один шматочок яблука. Так. І обережно, щоб нічого не замастити. Зараз я так зроблю те, щоб на комп'ютер не потрапило. Намажте один шматочок лимоном. Отак.
Яблучко?
Ага.
Добре.
Так, от у мене вже капнув сік. Отак вам видно? Видно вам?
Так.
Так, один шматочок намазуємо лимонним соком. Полінка, у тебе лимонний сік, отак от візьми і намасти частинку яблука лимонним соком. І покладіть оцю намащену, ту, що ви намастили, покладіть окремо, щоб ми потім могли за нею поспостерігати.
Ну, я намастив
І одну частинку покладіть поруч із нею, щоб ми могли потім порівняти, який буде результат. Добре?
А если она не сильно, а надо просто прикоснуться типа к ней лимоном.
Ну так, вони просто доторкаються ось таким чином. Лимончик до яблучка. Лимонний сік на яблучко нанесли
Ага.
і покладіть, потім будемо спостерігати, що буде відбуватися. Ну і поки там буде відбуватися реакція, ми з вами продовжимо ранкову зустріч.
Ага,
Я вам бажаю доброго весняного ранку і попрошу сьогодні Тимурчика бути помічником. Там тільки Тимур залишився із тих, хто давно не був помічником. Тож, будь ласка, Тимурчику, продовж речення.
Сьогодні 9 березня 2023 року, день тижня четвер, небо хмарне,
Так. Мгм.
Температура повітря, ну, где-то 16 с плюсом и минус 7.
Мгм. Так, мінус 7 чи 16 з плюсом?
Ну, минус 7, походу.
Та ну ні, мінус це нижче нуля. Зараз температура вище нуля. Кірюша, ти хочеш щось додати?
Так, у меня сегодня небо солнечное.
Прошу. О, пощастило тобі.
Погода в мене плюс где-то 3, 4, 5 градусов.
Ага. Добре, погода сьогодні хороша, весняна, так, Дариночка?
Пока не идет, А нет, идет.
А можна намалювати стакану водичку?
Ще раз?
Не почула, Даринка, питання ще раз.
А можна воду вже стакан наливати?
Воду в стакані можна, зараз ми до того теж дійдемо. Отже, малятка, сьогодні у нас 9 березня, і сьогодні святкується день народження. Чи знаєте ви чий?
Тараса Шевченка.
Правильно, Юля, правильно, дітки, дійсно, сьогодні день народження автора таких чудових рядків. Пам'ятаєте цей віршик?
Так.
Так, ви вчили його на пам'ять.
У синім мову покриває.
Так. Так, ви вчили його на пам'ять. І ось цей прекрасний віршик, я його виписала навіть із підручника «Сонячні вітрила», бо він мені дуже подобається.
Стала весна, чорну землю.
Так.
Сон розбудила.
Давайте прочитаємо. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гай, землю
Весна землю розбудила, уквітчала її рясно, і жайворонок,
Рясно барвінком укрила і на полі
весною вранці зустрічають.
гай. Землю убрану весною вранці зустрічають.
Так, вірш такий прекрасний про весну. Дочитали? Такий прекрасний вірш про весну, будьте здорові, написав Тарас Шевченко. Сьогодні, 9 березня, його день народження. І ми святкуємо і пам'ятаємо цю дату, і святкуємо цю дату, тому що Тарас Шевченко – це один з видатних українських письменників. Так, і продовжуємо ми з вами відкривати приховані можливості речей. І вже можемо глянути на наші дві половинки яблучка. Дітки, а ну візьміть в руки половинку не намащену лимонним соком і намащену. Розкажіть, подивіться на них уважно, розкажіть, що там у вас відбувається.
Анна Олексіївна, можна
Тільки говоріть
У меня чуть-чуть
я скажу?
так, малятка, малятка, давайте по черзі говорити, щоб ми один одного почули.
помялась, она помялась, она помялась. Понятно.
Ігорьок, тобі слово.
Тобто в мене та, яка намазана соком, була ось така ось чиста, прям, вона не була, ну, ось такою м'ятою, а друга, як вона намочена, вона як красна стала там. Ну, коротше, пом'ята.
Почервоніла. Так, і якась зміна відбулася.
Почервоніла.
Так, а в тебе, Кірюша?
А в мене вона чуть-чуть смялась, чуть-чуть. И сок еще остался на ней.
Так, а як себе веде та, яка не намащена соком?
Яка не намащена, вона така же осталась, а это какая курочка чуть-чуть стала.
Ага, зрозуміло, дякую тобі. До речі, можливо, нам треба буде трішки довше потримати їх, так, щоб поспостерігати. Малятка, а у вас? Юлечка, а у тебе? Розкажи, як у тебе там справи з частинками яблука? Чи ти не підготувала?
А в мене я не підготувала, бо в мене немає.
Так, ну нічого, тоді дивись, я буду показувати свої. А подивіться на мої частинки. Ось ця.
Так, Міланка, тобі слово. Розкажи, що у тебе відбувається з частинками яблука.
Когда намазали, она стала мягкой, а другая твердой.
Ага. Так, ну дивно, чому це вони у вас розм'якшилися, але у мене гляньте, яка реакція. Та, що намащена, вона темніє.
І в мене.
Угу.
Моя не темніє, та, що намащена лимонним соком, а та, що не намащена, подивіться, почалися вже зміни, вона почала темніти. Бачите відмінність?
А да, моя теж не темніє, а та темніє.
Так, ми ще можемо оці дві половинки потім десь через півгодинки подивитися, от коли вже ранкова зустріч закінчиться, ви ще продовжите спостереження, як буде поводитися та, яку ми не намастили, і та, яку ми намастили. Моя, та, що не намащена, темніє із серединки. А скажіть, будь ласка, зробіть припущення, на вашу думку, чому яблука темніють?
Потому що вона
Тому що там железо, Ганна Олексіївна.
Так, не забувайте піднімати руку. Юлечка, як ти думаєш, чому яблука темніють?
Тому що вони коли довго лежать, вони із-за цього, наприклад, ти вкусив яблуко або розрізав, і воно лежить, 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 і потім воно зацвітає.
Ага. Ага. Ну, це коли дуже довго лежить. Так, Ігоре, а ти як думаєш?
Тому що коли воно так, ну, день там лежить надкусане, то воно вже воно буде те, тому що железо там щось робиться.
Так. Так, дякую за твою думку. Кирюша, а ти як думаєш, чого яблука темніють?
Я думаю, вона темніє, потому что ты его раскрываешь, и бактерии из воздуха, из всего попадают внутрь яблока, и начинается вот это, и оно темнеет.
Взаємодія через кисень, так? Я правильно тебе зрозуміла, що кисень взаємодіє з яблуком?
Да-да-да.
Так, Полінка Лавриненко, а ти як думаєш? Польчик, повтори, будь ласка.
Павлей.
Я думаю, яблуко чорніє, тому що його оставляють просто на свіжому повітрі.
Так, через взаємодію з повітрям. Зрозуміла тебе, дякую за твою відповідь. Софійко, а ти як вважаєш? Тимурчику, бачу руку твою, бачу, Тимурчику. Софійко, ти як вважаєш?
Я думаю, що бактерії, вони розмножуються. Якщо вони розмножуються, то вони попадають на фрукти, і фрукти стають тоді вкусними.
Так, через взаємодію з бактеріями, зрозуміла твою думку, дякую. А ти, Тимурчику, як вважаєш?
При движении целостности Яблочной кожуры внутри фрукта начинает поступать кислород, что в свою очередь активизует процедуру ржавления яблока.
Так. Дякую тобі, що ти провів дослідження навіть з додаткових джерел, загуглив одразу і прочитав. Дякую. Малятка, але ви все правильно говорите. Дійсно, через взаємодію з повітрям відбувається потемніння яблука. Але насправді воно темніє не зовсім через те, що в ньому залізо. Воно в такий спосіб захищається, малята, від шкідників. Наприклад, у яблуко потрапила гусінь. Вона починає гризти собі яблучко. І яблуко, щоб захиститися і не дозволити псування продукта, починає темніти. На його поверхні утворюється плівочка. Десь я тут читала, ось, на його поверхні утворюється плівочка, яка захищає внутрішню частину фрукта від псування. Тобто ми, коли через годинку, наприклад, подивимося на ось це яблуко не намащене, ми побачимо на його поверхні таку темну плівку. Це відбувається так через контакт з повітрям, так, через те, що яблуко пошкоджене, але воно в такий спосіб що робить?
Захищає.
Захищається від псування. Так, а та частинка, от дивіться, зараз вже краще видно, та частинка, яка лимоном намащена, вона темніє?
Ні.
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 Це тому відбувається, що через взаємодію із кислотою процес захисту і процес утворення плівочки уповільнюється. До речі, цей спосіб працює не тільки з яблуком. Є ще овочі і фрукти, які також можуть темніти, але якщо їх намастити лимонним соком, цей процес уповільниться. Хочете провести ще такі тести?
Ага.
Так.
Давайте с водой, водой.
Може, ні, не прямо зараз, не прямо зараз. Ви можете взяти по половинці, наприклад, картоплі, моркви, авокадо, розрізати і одну половинку намастити лимонним соком, а іншу не чіпати, і поспостерігати, що буде відбуватися.
Ганна Олексіївна,
Які ще продукти, Кірюш, секунду, ви можете самостійно поспостерігати, провести таке дослідження.
давайте воду их положим.
Які ще продукти можуть утворювати таку плівочку, і лимонний сік, як з ними буде взаємодіяти. Так, тепер візьмемо нашу воду.
Взяли?
Так.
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 У вас же ж чотири частинки яблучка, так?
Так.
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 Візьміть одну з них.
Да.
Ту, що намащена і не намащена, хай лежать, за ними ми ще будемо спостерігати. А я беру третю частинку яблука і кидаю її у воду.
Ага. Бульк? А чего она не тонет?
О, і ваше не тоне, будьте здорові.
Ага.
А чого не тоне?
І моє не тоне. Ваші теж не тонуть яблука? Ану, покажіть.
Так.
Ні. Чого? Та ні.
Моє плаває на поверхні.
Моя теж, вот
А в мене пузом кверху злизло.
І в мене так, бачиш? Плаває.
Не, а у меня наоборот, ветки плавают верхом.
Так, а як ви думаєте, чому так відбувається? От висловіть свої припущення. Я думаю, що? Юля?
Я думаю, що коли яблуко тяжоле на воду сідає, то воно не падає, бо його вода держить.
Так, воно легше за воду, правильно?
Тому що в нього є много кислороду. Тому що у нього є, Анна Олексіївна, не знаю, чому він плаває на поверхності під водою.
Так. Чому Тимурчик?
Тому що у нього много кислорода, і он как бы выплывает наверх,
Так, на поверхню.
на поверхню, щоб кисень не пропав у нього.
Так, дякую за твою думку, Юля. Юля висловила припущення, що яблуко легше за воду. Тимурчик сказав, що в ньому багато кисню. Кирюша, тобі слово, як ти думаєш?
Я думаю, яблуко не тоне, тому що в ньому багато кислорода еще, а потом он выйдет, и вода в него зайдет, и он потяжелеет и упадет.
Так, тільки не кислорода, а кисню, дітки. Полінка Лавриненко, як ти думаєш?
Я думаю, яблуко не тоне, тому що
Відбувається
відбувається хімічна реакція.
хімічна реакція. Так, зрозуміла твою думку. Даринка, а ти як думаєш?
Я думаю, що в яблуці мало кисню, тому воно не тоне.
Угу. Так, переважна думка. Бачите, вже троє чи четверо дітей таку думку висловили. Софійка, в тебе рука піднята. Теж хочеш висловитись? Так, давайте перевіримо.
Она убежала.
Давайте перевіримо цю інформацію. Я вже загуглила, ви також можете це зробити і перевірити. І знайшла інформацію, що яблука дійсно на 25% складаються з...
Води. З води.
Якби води, то вони б тонули.
З повітря.
З повітря, я сказав, що з кисню.
Яблука на 25% дійсно складається з повітря. Ваше припущення, що воно легше за воду, що у ньому багато кисню, ну точніше не кисню, а повітря саме. Це правда.
Анна Олексіївна.
І через це яблука не тонуть. Але коли пориста у нього структура, але дійсно, коли довго яблуко знаходиться у воді, там компот, наприклад, вариться з яблук, то вода потрапляє у ці пори і яблуко починає
Я ж сказала.
тонути. Так, ти це говорив. Тож ви правильно висловили припущення і можете цю інформацію перевірити в інтернеті.
Ученый.
Ось такі приховані можливості має яблучко. Так, і у нас залишилася одна четвертинка, так, не використана.
Ага.
Її пропоную з'їсти на сніданок.
Ага.
До сніданку її додати, тому що яблуко надзвичайно корисне і в ньому багато
Нет, оно у меня пропавшее уже, я его не буду есть.
хороших речовин. Так, і наостанок я вам підготувала сьогодні ось таку вправу. Настрій сьогодні я вас спитаю після ранкової зустрічі, як ви себе почуваєте, як у вас справи. Дивіться, що треба зробити.
Тимур, Вероника.
Треба знайти своє ім'я на джемборді, погортати ось так джемборд і знайти своє ім'я.
Ага.
І на обличчі намалювати очі, посмішку, носик
<laughs>
таким чином, щоб було зрозуміло, який у вас настрій. Ага. Так, як малювати на джемборді, ви знаєте, перший інструмент, ось тут ручечка. Ви вибираєте колір і можете намалювати. Зрозуміли?
Не надо Игоря арестовывать, не надо.
Так.
Так.
Папа значит.
Прохання малювати тільки на своєму обличчі. Ну, то те обличчя, яке підписано вашим іменем.
Окей.
Ага, я захожу. Как страшно.
Заходьте, да.
Я не на третьому, я на першому.
Не понял, почему. О, Кирилл, что я Кирилл? Я не знаю, что.
Я подивлюсь сперва і
Пролистай. Где?
Берем это, не знаю, рисуем, не знаю что.
Ну, ты уже себе Михайло.
Берем вот это, рисуем какие-то очки.
Бери карандаш.
Сыночки. Открыла.
И где глаз?
Кирилла рисуем очки Кирилл. Очень смешно.
Бери карандаш. Где как карандаш?
Бровь. Брови рисуем.
Так, бери.
Какие-то брови.
Угу.
Потом рисуем вот тут вот это.
Как сделать?
Угу.
Я тебе знайшла.
Рисуем. А что Юля ничего не рисует?
Ну, как?
Можливо, ти вибрав неправильний інструмент. Перша оця ручка.
Я и выбрала руку.
Я не знаю, де я.
Так что ты не малюй ты.
Юля,
Ты ж глазик рисуй.
Юлечка, твоє ім'я точно було. А ось воно на першому джемборді. Чи на другому? На другому.
Я вже побачила.
Угу.
Так, ну, забыла.
на другу.
Я тут малюю себе.
<laughs> Добре.
Ой, Юля начала рисовать себя.
Угу.
Ну, делай.
Ух ти, Мілана, яке око знайшла. А як ти це зробила, Міланка?
Подождите, как ты, Милана, что-то там нарисовала? Вау, как?
Міланка, поділись досвідом, як ти це зробила?
Там есть круг.
Кто, Юля, ты что делаешь? Что ты? А, око. Ой, Юля,
Ага. Так, Полінка намалювала посмішку, рада це бачити.
А я еще малюю очки.
Та чому ви це розмальовуєте?
Так, Михайлик очі намалював. Хотілося б побачити все ж таки посмішку, дітки. Прохання малювати тільки там, де написане ваше ім'я.
Я там и малюю.
Тимурчик посмішку намалював. Рада це бачити, що посмішки на ваших обличчях. Значить, ранкова зустріч пройшла успішно і настрій у вас хороший.
Підождіть.
Пане Олексію, підождіть.
Так, малятка, малятка, давайте закінчувати, бо до початку наступного уроку 10 хвилин, щоб ви встигли підготуватися і відпочити. Добре?
Угу.
Так. Я вам дякую за те, що ви подарували мені свої посмішки, подарували мені свій гарний настрій.
Ну, хто розмальовує?
І всім кажу до зустрічі на першому уроці. Джемборд ви можете на ньому домалювати. Він же у вас посилання залишається відкритим, так?
Ні.
Ні?
Анна Алексеевна, а почему вы
Так, так, Софійка.
Почему вы меня разместили возле Михайлу?
Ну, мені здалося, що ця зачіска схожа на твою.
Да, это моя, но вы Михайлу этого сука.
Кто это?
Так, добре. Дітки, до зустрічі на першому уроці.
До зустрічі.
До зустрічі.
Розмалював все.
До зустрічі.
У мене хтось малює.